Ура! Час повеселитися! <laughs> І зараз черга найсмішнішої частини. Ай! Ура! Гей!
Адрі, тобі весело? <laughs>
Тепер я буду плавати. А, це дуже холодно.
О, ти впустила коробку? Хоча неважливо.
Мія! Мама, мама, там Крістіан.
Ага, Крістіан?
Давай будемо гратися.
Привіт, Адрі!
Привіт!
Я йду, я якраз на твоїй стороні, Крістіан. Лала, давай покупаємося з дітьми.
О, ні, я хочу позасмагати, ні.
Гаразд, ти це пропустиш. А!
Папа!
А де він?
Мені не подобається цей дитячий басейн, він дуже маленький. Я хочу багато-багато м'ячів для свого басейну. А у мене є ідея. Ми попросимо про це маму. Що ми будемо робити, папа?
Адрі, я впевнена, що це джакузі, ходімо туди.
Мій джакузі?
Новий маленький басейн, ходімо. Ходімо, маленький басейн вже тут. Давай. Полетіли! Дивись, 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 який басейн.
Мамо, дивись, який він великий.
Вау, він великий, бачиш? Дивись, басейн з бульбашками. Ми повинні його зібрати.
Так. Ходімо.
Як його принести? О!
Божевільний папа!
Божевільний папа, ти де?
Божевільний папа!
Що? Вони кличуть?
Дивіться, бульбашка тут.
Ми повинні перемістити цю коробку назад. Ось джакузі.
Скажений папа, це те джакузі, на яке ми так чекали. Треба це забрати.
Добре, залиште все це мені.
Але воно тяжке. Штовхай.
Я чекатиму тут.
Штовхай його. Добре, зупинись тут. Адрі, у мене є ідея. А що, як ви з Крістіаном на тій машині потягнете джакузі? Крістіан, давай у машину. Папа ніколи не здається.
Мотузка, люди, вона нам знадобиться.
Ми прив'яжемо цю мотузку до коробки. Ахіле, ти з нами хочеш? Будеш стрибати в джакузі з нами. Хто поведе цю машину?
Я...
Давай, Крістіане, у тебе чудово виходить. Папа, тримай мотузку.
Оце везіння.
Люди, ви готові? Добре, давай, Адрі, ми вивозимо це джакузі. Давай! Папа, ти готовий? Добре, ось так. Давай будемо теж штовхати. Ми маємо їм допомогти, так? Ага, папа, обережно.
Ми допомагаємо.
Ходімо.
Друзі, ми це робимо. Треба сильно штовхати. Штовхайте!
Бувай, містере папа! А це мій маленький братик, я його так люблю.
Хо-хо, так, виходить.
Добре, люди, зараз ми повинні поставити це джакузі туди.
О, це дійсно важко. Але ми зможемо, правда, Крістіан? Дай 5. Так, ходімо.
Ходімо.
У нас вийде.
Вперед!
Окей.
Ми не можемо здатися зараз.
Ми зможемо. Я думаю, ця рампа стане у нагоді. Крістіане, допоможи мені.
Ой, форса!
Так.
Це занадто важко.
Тягни сильніше.
Ходімо.
Ми майже змогли. Крістіане, тягни. Ходімо. Ми зробили це. Так. Джакузі тут. А тепер найвеселіше зібрати його.
Зачекайте секунду. Давайте налімо води.
Наповнимо це джакузі.
Так.
Так.
Команда папа.
Крістіан, що ми зробимо з цією коробкою?
Ми відкриваємо.
Ми збираємося відкрити цю коробку, і ми будемо веселитися в джакузі.
Ура!
Ого!
Ура!
Так, Крістіане, ходімо, ходімо! У нас все готово з джакузі, тепер нам потрібно лише додати воду. Знайдемо трохи води, люди. Шланг ось тут, ходімо.
Там є шланг.
Бери його, Адрі.
Хапай, давай, давай.
Так, це воно.
Так, ми підняли це на саме верх. Тепер нам тільки потрібно увімкнути воду. Хвилюйся.
Вода тече, давай.
Крістіане! У, вода біжить!
Ні! Ні! Вода!
Підніми ручки, Крістіане!
Стрип, стрип, стрип! Ми як мавпеня стрибаємо.
О, це неймовірно! Ой, що я тепер зроблю? Ми її спіймали!
Мама, вода!
<laughs>
Вони бризкаються водою.
Крістіана, застрибуй! Адрі, як тобі така думка? Доки джакузі набирається, перейдемо в басейн?
Світ!
Так, дай 5. Раз, два і три. Давай!
А ти хочеш побачити мої уроки плавання, так? Давай, дивись.
Посередині басейну я розміщу дошку. Я на неї стану, а ти звідти кидаєш у мене водяні кульки. Зіб'єш мене? Отримаєш тоді великий сюрприз. Готова? Гра починається. А падає. Папа, допоможи мені. Так, ми це зробили. А що? Як я впаду? А, спробую.
Мама, ти падаєш.
Ми почнемо цю гру зараз.
Мама, йди до мене, мама.
Я наповню ці кульки водою, добре? Допоможеш мені їх наповнити? Окей, будемо наповнювати тут у джакузі. Гаразд, ось так. Крістіане готовий? Воно дуже тяжке. Ой, це протікає. Як багато. Спробуй їх втримати. О, вони всі впали.
Адрі, ти готова? Починай кидати кульки.
Давай, Адрі, давай, у тебе все вийде. Збий її, я допоможу тобі.
Я готова.
Ходімо.
Так, нечесно. Ні, нечесно.
Лола, подивися.
Ай, вдарили. Ай, не збило мене. Я тримаюся чудово.
Давай, Адрі. А-а-а, обережно. Давай, Адрі.
Кулька пролетіла між ніг. Гей, ай! А, я не втрималася.
Знову ти я.
Адрі, у нас є 30 секунд, щоб зібрати кульки. Хто назбирає найбільше, виграє. Гаразд, твоє біле, моє чорне відро.
Я вже одну знайшла.
Окей.
Бачу, ще у мене дві.
Окей. Окей. Ти не можеш забрати ті, що я знайшла. Так, я знайшла три. О, наче скарб. У мене багато. Ось вони, давай. Окей. Я виграю.
А у мене більше.
Я ще знайшла. Так. Час вийшов.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Добре, 6 кулік. Це ті, що знайшла Адрі. Подивимося, що у мене. 1, 2, 3, 4, 5. Це не лусне.
Нарешті наповнюється.
Крістіан, як тобі джакузі?
Я.
Ану, йди сюди, я тебе зловлю. <laughs> Мене насварили.
Тут, саме тут.
Ми не можемо виливати воду із джакузі, тому що Крістіан докладає дуже багато зусиль.
Якщо ти візьмеш воду, маєш теж її наповнити.
<laughs> Тут серйозна битва. Я вже йду. Пограємо у камінь, ножиці, папір, давай. А той, хто виграє, отримає щось дуже мега смачне поїсти. 1, 2, 3.
Камінь, ножиці, папір.
Камінь, ножиці, папір.
Ось вони, Крістіан, ми повинні в них стріляти. Ой, обережно.
Отак.
Ні, не у мене, не у мене, Крістіан, не у мене. Ай! Вогонь! Крістіан, вони стріляють у відповідь. Раз, два
Три.
і три. Так! Дівчата, геть! А-а-а! Стріляй! Залітає! Я гадаю, що наше джакузі майже готове.
Хочеш Кока-Колу? Гаразд, давай відкривати цю Кока-Колу. Не відкривається. Ой! А!
Допоможи! О, подивися на обличчя Крістіана. Крістіана, що з Кока-Колою?
Вилилась. Джакузі повне.
Крістіан, тримай. Канпай.
Канпай.
Тобі допомогти? Подивіться обличчя Крістіана. <laughs> Вміщається в цей стакан. А зараз час для вечері, тому що треба сили, аби залізти в джакузі та гратися. Друзі, джакузі готовий, вода стає теплішою. Ось, ходімо.
Я хочу теж.
1, 2 і... О! Поки не так тепло.
Жучок у моєму басейні.
Жучок у твоєму басейні? Крістіан та Адріана, тепер ви готові до бульбашок?
Я!
Так! Раз, два і...
Два і три.
О! Де Крістіан? <laughs> Злякалися?
Це супер класно.
Папа! Папа, Крістіан!
Папа, дивися, папа, тут бульбашки.
Ігі! Так мило!
А ти не хочеш зараз зайти в басейн?
Адрі!
Адрі! Адрі!
Адрі!
Адрі!
Адрі! Так!
Єй! Давай, Адрі, ходімо! Ха-ха!
Зловила!
А!
Ха-ха-ха!
А!
1, 2, 3.
Ми проведемо в цьому джакузі 24 години!
Бульбашки!
Так!
Бульбашки! Бульбашки!
Бульбашки!
Всі різнокольорові!
Бульбашки різних кольорів! <laughs> Давай, давай мені ніжки.
Я голодна! Ям-ям-ям-ям!
Друзі, якщо вам сподобалося наше джакузі, підпишіться!
Не забудьте підписатися! Па-па! І натисніть лайк!
Бувайте! Бувайте! До побачення, чемпіони!